На двох стільцях одночасно Анатолій Бондаренко змінив крісло мера на роботу спеціаліста із субсидій, аби відчути усю специфіку роботи. Щотижня за субсидіями звертається близько півтори тисячі черкащан, кажуть в управлінні. Та основний наплив, додають, ще попереду. Тетяна Пономар продовжить тему.
Марченко ми вводимо номер субсидії чотириста дванадцять сімсот тридцять дев'ять.
Юлія.
Керманич Черкас сідає у крісло спеціаліста з призначення субсидій, аби на собі відчути завантаженість працівників. На заповнення форми лише для однієї людини мер витрачає більш як півгодини.
Ситуація, яка склалася в нашій країні, і враховуючи те, що навіть узяти по місту Черкаси п'ятдесят дві тисячі домогосподарств отримують субсидію. А коли отримують платіжки на газ завищені, то я думаю, що більшість населення змушені будуть йти оформляти субсидію.
На тих, хто оформлює субсидію, чекають нововведення. Скажімо, тепер держава компенсуватиме комунальні платежі навіть тим, у кого немає довідки про доходи або хто отримує менше мінімальної зарплати. Щоправда, вважатиметься, що їхній місячний достаток майже три тисячі гривень.
Беруться до розрахунку доходи за попередній календарний рік. Але якщо люди звертаються за призначенням субсидії в першому кварталі року, то беруться доходи за три квартали минулого року.
Відтепер рахуватимуть і витрати. Придивляєтеся нову квартиру, машину чи іншу іграшку більш як за п'ятдесят тисяч гривень, тоді забудьте про субсидію. Щоправда, лише в тому випадку, якщо ця угода зафіксована у фіскальній службі.
Ми запит робимо в фіскальну службу, користуємося тільки інформацією, що дає фіскальна служба. Тобто в інші якісь у нас немає таких повноважень, наприклад, в банки робити запит.
Витрати не по кишені чи не єдина причина відмови у субсидії. Усім іншим компенсацію швидше за все нарахують, іноді нульову. Як от Володимиру Івановичу, він саме прийшов просити про перерахунок, адже досі платив за комунальні сам.
Чесно попрацювали з дружиною по сорок років стажу, заробили пенсії, вважають, що у нас нормальні доходи, нам субсидії не положені. Получається, той, хто нормально працював, той має премію, пенсію більше двох тисяч, значить йому субсидії не положені. А той, хто всю жизнь бантики баняв там, то тим положені.
Сергій Сергійович за субсидією навіть не звертається. Він ліквідатор аварії на ЧАЕС та інвалід війни третьої групи. Має право на пільги.
Главная льгота – это оплата коммунальных услуг. Вот для первой категории, к которой я отношусь, она осталась.
Відтепер усі пільговики та їх сім'ї мають обрати, що вигідніше користуватися допомогою від держави чи пільговими знижками на оплату комунальних послуг. І ще одне нововведення – оформити субсидію можуть навіть ті, хто винаймає квартиру або живе у батьківській хаті. Ані права власності, ані особових рахунків переоформляти не потрібно. Лише завірити у нотаріуса договір оренди і віднести його комунальникам, аби ті нараховували плату на кількість людей, що фактично проживає у квартирі.
Та вода не, не варто встановлювати.
Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.